Майдан Незалежності знову у скорботі. У Рівному дев'ятого лютого попрощалися з двома захисниками України. В останню земну дорогу провели Сергія Путіліна та Віктора Русила. Сергій народився у Рівному. Більше двадцяти років працював на ринку продавцем. Знайомі згадують його як спокійного, але великого патріота своєї країни.
Молодий хлопець, патріот України, дуже любив Україну, своїх дітей.
Захисник мав проблеми зі здоров'ям та, отримавши повістку у жовтні дві тисячі двадцять третього року, ховатися не став.
Вони повернулися на щиті, на тому щиті, яким вони боронили нашу державу, на рідній землі, від росіянського окупанта.
У мужнього захисника залишилася дружина та донька з сином. Про службу чоловік для них не розповідав. Єдине, що можна було від нього почути, це те, що він не хоче, аби його син, коли виросте, також пішов на війну.
Син в десятий клас ходить, дочка закінчила вищий навчальний заклад, дружина вчителька.
сорокашестирічний солдат Сергій Путілін загинув першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали героя Сергія на кладовищі Нове у Рівному. Віктор народився у Грушвиці, закінчив школу у рідному селі, потім здобув освіту в одному з вишів Рівного.
Він навчався також і на юриста, але працював на металкомі. От коли отримав повістку, не вагаючись, пішов от, служити.
Про саму службу Віктор говорив мало, навіть не повідомив рідних, що отримав контузію, хотів вберегти близьких від хвилювань.
Тим щитом, на якому полягли наші герої Віктор та Сергій. Той щит, дорогі мої, вбирав в себе мечі, які мали би летіти на тих найрідніших людей, які сьогодні над їхніми гробами плачуть.
У захисника залишилася дружина та діти. сорокап'ятирічний солдат Віктор Русило загинув при виконанні військового обов'язку другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Поховали героя Віктора Русило у рідній Грушвиці.
Я постійно тут. Це наші всі герої. Вони нам дають спокійно спати, спокійно жити.
Людмила Жук, Ольга Мельничук, Павло Стецюк. Новини Рівного.
Але